З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою е, Бій, з- Бій роботів. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, ну а поки я заходжу, хочу вам порекомендувати гру про хомячка. Хто ще не знає, це така гра, в якій можна піднімати реальний кеш, і це все не брехня, це все реальні бабки, реальний кеш, тому переходьте обов'язково, ссылочка буде в моєму телеграм-каналі, а на телеграм-канал мій ссылка в описі, пацани. Тому обов'язково обов'язково переходьте, ну і будемо будем грати. Ну, будете грати і разом зі мною заробляти. Е, Подробніші, коротше, інструкції будуть в моєму телеграм-каналі. Знову ж таки кажу, переходьте в мій телеграм-канал і далі будете знати, що і як робити. Ну і ладно, поки що ви переходите в телеграм-канал, може хто потім де ми приступаємо до відосу. Сьогодні у нас останнє відео по цьому, е, по цій грі, по цьому, по цьому проекті. Останнє відео, пацани. Але скоро почнеться зовсім новий проект. Е, Ще скільки? Ще ось сьогодні. Коротше, ще чотири дні, пацани, реально. чотири дні залишилось. Ви представ... уявляєте взагалі? Представляєте, що це? чотири дні, вже в суботу стартує новий проект. І, можливо, або в суботу, або в п'ятницю буде прямий ефірчик. М, Взагалі він має бути в п'ятницю, але, можливо, в суботу на рік стріма. На рік стріма. На рік каналу, пацани. Тому сьогодні давайте ще добре так зіграємо на дев'ять хвилин. На дев'ять хвилин. Можна було і на десять, але вже ладно. Але ладно, хай вже буде так. Оба, на тут мої напарники одразу йдуть. Давай. Все, зажимаємо пулемети і пішли. Пішли ракети, давай. Зажимаємо пулемети і пішли, пішли ракети. Смішно, прикольно. Давайте ще, пацани, запускаємо ті кулемети довбані. Довбані то, що. То, що я просто так захотів сказати. Головне точно попадати і. Всі три ракети точно попали. Так, ще. Все. Все, тут пулемети теж мої все зробили. Ну як мої, не тільки мої, от ще цього гіганта. Але ладно, пацани, так, давайте ми зараз з вами. Давайте ми зараз з вами отаку от. Блін, куди я? Я взагалі навіть не на нього цілюся і ще пуляю. Так, ладно, давайте зажимаємо кнопочку стріляння і раз, два, три. Йолочка гори, спалюйся. Спалили, пацани, тепер пона... погнали ще одного. Зараз. Зараз спалимо ще одну таку заразу. Ой, тут треба мого прикрити. Мого треба прикрити, бо його, типа, накидують. Оба-на, оце от сволоч. Є! Є! Тупо з, з першого удару, та ви що? Тупо з першого удару я його, не знаю, я його <coughs> підірвав. Підірвав, я, я з першого, там ще хлопці з третього, четвертого, я просто що ще зблизька був, розумієте, пацани? Тому так, е, е, куди йдеш? Розвернися! Ау! Розвернися, я тут.
Ха, лох. Ладно, погнали ракетами. Ракетами зараз лупим. Де він? А, це засада, да? Це була засада, це була засада. Ну окей, давай, давай, давай. Оба, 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 оба. І я хочу на додачу зараз ракетами. Є! Добиваємо, пацани, добиваємо цього бідолагу, пацани, реально. Добиваємо його і. І буде топ. Давай, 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 давай. Ну, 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 ну! Та ну, блін, чого в нього Х П відновлюється? Я. Є. Да є же ж. Так, пана. А, так це перемога? Ні, ви серйозно? Це вже. Ми перемогли, пацани. Вітайте мене. Команда Колі Бінго перемогла. Давайте ще разок зараз добре, так жорстко, так же само зіграємо. Так, давайте-ка заходимо ще разок. Куди? Чекай, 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 чекай. То бати. І поки бій грузиться, обов'язково обов'язково напишіть в коментах, подобався вам цей проект чи ні. Якщо подобався, можливо, я ще відрию другу частину, якщо ні, то ні. І от ще одне. От саме головне, що написати в коментарях, будь ласка, напишіть. Як ви думаєте, от вам тема з роботами понравилась, взагалі не іменно по цій грі, а з роботами чи ні? Мені понравилась, мені сподобалась така тема, тематика, як роботи. Тому ви обов'язково пишіть е, свої тематики, і я буду знімати, я буду все відснімлювати для вас, пацани. Все в кращих дублях. Так, ух ти, блін, а блін, а чекай, чекай. Та що таке? <coughs> Не тут, а куртка тупо впала. Та чекай, блін. Та що за? Тепер тюль. Так, все нормально вроді. Тут в Колі Бінго, пацани, трохи був завал. Так, ну ладно. Е, така. Е, нічого страшного. Я- А, а, це з групи, пацани. Вибачаюся, трохи відволікся, але ладно, погнали далі давай. Ну, давай. Ого! Та їх тут цілий стадіон, стадіон, да ви що? <coughs> Вибачте, пацани, що кашлюю, і вибачте, що не можу голосно говорити і за голос хрипший, бо того, що мені просто важко говорити, мене горло трохи дре. Коли, типу, підвишаю тон, і я кашлю, от послухайте. <coughs> Я нині навіть на учобі на першому уроці, типу, побув, тоді поїхав додому. Мені тут класний керівник сказав, що що ти будеш всіх заражати, та й сам себе ще більше заразиш, типу, то їдь додому. Тому, пацани, я от це все від позавчора почалося ці хрипи. Але вчора ще сильніше було, а сьогодні вже почав прогресувати. Я тоді не хотів вам казати, але зараз це тупо нереально, бо я, я реально так, блядь, блін, аж ніби давлюсь. Тому це вже я вам і сказав. Якщо, типу, в мене голос не такий, то ви все самі знаєте. От тупо реально, я просто холодного квасу ще, знаєте, напився. Ну, літо практично, а я вже хворію. Ну, а я ще хворію. Хто літом хворіє? Я. Хто п'є холодний квас і хворіє? Ну, знову ж таки. Я, Коля Бінго. Так, ладно. Давайте, пацани, ще цього додіка накидаємо. І. І є. Так, в нас ще є що по факту? У нас ще є чотири минути, яких ми маємо діти десь. Що, знову перемога? Дві? Я думав, ми будемо довше грати. Ну, давайте тоді ще третю затащимо, що так то чотири хвилини є. Я ці чотири хвилини що, буду впусту? Впусту? Так, ладно, давайте. Р К, так, це все забираємо, ці роботи, це все як завжди.
<coughs> Вибачте. Вибачте, пацани. Деякі моменти з кашляння, може, повирізаю, деякі ні, не знаю. Реально, так, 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 так. Тут, тут вже третій раз, це вже гідні суперники. Дивіться, у мене робот помінявся. Він ніби ускорився. А ні, наоборот, як слоумон, у нього просто що шаги збільшились. Дивіться, а ну вистріли. О, дивіться. Дивіться, в мене помінялися роботи. Так, ну ладно, ладно. Так. Оба. Так, так, так. Ну, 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 ну. Бій завершено, ні, бої. Бої завершено. Ну, суперники, давайте підходьте якісь. Ну, суперники, давай, давай, давай. Мені когось треба. А тут ще, ще було. Тобто тут весь цей час можна було ще, ще підлітати. А я тупо не підлітав, хоча я теж міг, міг підлітати, типа. Я в шоці з себе, пацани, я в себе в шоці. Я тупо міг літати теж. Ні, ну в мене просто щось цієї кнопки не було, дивіться. На мене тільки що появилось. Так, оба, з неба, дивіться. Раз, два, три. З неба, з неба. Вау, атака, дивіться. Стріляємо з неба, давай, давай, давай. Я ще раз кажу, пацани, мені дуже незручно, вибачте за ці кашляння. Так, але ладно, давай! Я з гори прилетів, я тебе накидав. Я в прольоті, друже. Так, давай-ка ще тут хто. Ну, давай, давай, давай. Пішло, пішло. Так і не помітив. Як ти плакав, друг? Як ти. Ти що? Неадекватний? Я взаді йду, алло. О! О, повернуло дуло, реально. Я з тебе в шо? Та ти шо? Та ти шо, в натурі що? Ти не думаєш, ти дуже такий герой будеш? Бо ти типа. А, так він же здох. Come on. Так, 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 так. Давайте йдемо далі. А я бреду, бреду, бреду. Когось шукаю і бреду. Так. Що у нас там. Чекай, що у нас там далі по сюжету? О, пауза, пацани, далі пауза. Ну, тут Колян появився, пацани, як завжди. Я появився знову без паузи. Так. Е... Все, слова кінчились. Коментарі кінчились. Так, ладно, давай, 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 давай. Блін, а він за угол сидить, довбаний сховався. Ладно, раз, два, три, давай. Була не була, прилетимо, не прилетимо. А я думав, ми перелетимо. Я думав, ми... А ми перелетіли. За другу спробу ми перелетіли. Йо-моє, я падаю. Ні, я лечу, я лечу, все ж таки я лечу. Так, давай, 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 давай. Я вже йду на дев'ять хвилин. Ну давайте вже цю каточку затащимо, пацани, це все ж таки рішаюче. Я теж можу літати, ти не думаєш, ти один такий герой. Я теж так можу. Друже, я так, я ж тобі поясню, я теж так можу. Давайте ще цього і...
А, да? Я думав, де перемога. А ні, перемога, пацани. Ладно, пацани, кажіть цій грі пока, обов'язково напишіть, чи вам подобається роботи чи ні. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока, пока, пока. Пока.